Щоб забути про лінь і знайти мотивацію, пропоную з'ясувати, що ж таке лінь. Як взагалі визначити, зрозуміти, що людина лінива? Перше, що приходить на думку, лінива – це коли нічого не робить, окрім відпочинку. Чи не так? Відбувається оцінювання за зовнішніми ознаками. Для себе я з'ясувала, що відповідь знаходиться набагато глибше. Чи можна лінь відчути на дотик? Чи можна її побачити візуально? Можна побачити лише результат від ліні, а не саму лінь. Тому що лінь – це енергетичне поняття, енергетична складова. Значить, вона відноситься до духовного світу людини. Тому і вирішувати, як позбутися ліні, постає можливим лише на духовному, на внутрішньому рівні. Яким чином це зробити? Через мислення. Взагалі-то лінь напряму стосується лише мисленневих процесів, бо вступає в силу лише тоді, коли людина лінується мислити. Ну, для прикладу, людина працює на роботі, можливо, навіть на декількох роботах, і часто так буває, сама через це проходила. А потім приходить додому і знову, як білка в колесі. Потім падає знесилена у ліжко, а вранці знову як заведена, щоб все встигнути. При цьому людина ще встигає і поскаржитися на життя, бо здоров'я недостатньо, грошей також мало, і взагалі все погано, бо вона постійно втомлена і всі винні у тому. Єдине, що людина не встигає, це відчути задоволення, відчути кайф від цього життя. І зараз ви будете шоковані, бо я скажу, що це лінива людина, бо вона лінується мислити. Коли включається мислення, відпадає потреба пахать і крутитись, як білка в колесі. Бо мислення допомагає людині креативно підходити до життя і віднаходити, відкривати в собі таланти і притягувати можливості, які приводять до кращого життя у всіх сенсах цього слова. Я розумію, як це працює, і допомагаю своїм клієнтам включити своє креативне мислення, віднайти своє призначення і ту мотивацію, заради чого вони здатні рухатись вперед до кращого життя і готові на все, звісно, екологічним способом. Чекаю вас на коуч-сесіях зі мною, і свої скарги ви заміните на задоволення від свого життя.